Доброго дня, хлопці. Поки Оксана гуляє, розказує по складу. Я вам покажу Дніпрозапчастина Андрій. Е, Завоз таких фільтрів. Фільтра на гідробак ЮМЗ, некоторі МТЗ. Е, ще, навірно, не знаю, якого тут года, но Регот час, рубіжне, українське общество сліпих робило. Ага. Є фільтра совдеповські, кому треба, ну як совдеповські, я думаю, що да. Ось такі, тобто, коли берете, можете брати три-чотири, е, в кого один, в кого два, один поставили, прогнали, зняли зразу через неділю, викинули, поставили другий. Тому що якщо один ставити, фільтра не було, то не факт, що вам воно допоможе. І я рекомендую, напишіть, хто як часто їх міняє, а якщо ви не хочете такі фільтра ставити, то зараз вам є ось такі фільтра, да, для гідробака. Тобто це саме ідеальний фільтр. Чого ідеальний, я вже показував, тому що він затримує тут от, е, мет-, ну, металічну стружку і його мить. Проще взяли, як хлопці ка-, кажуть, в солярочку, в солярочку поболтали, керхером убили, ще раз солярку, все, фільтр можете дати. Або якщо ви м-, хочете, як я, я робив, що я кожен цей фільтр знімав, брав типу зубної щотки і оце все вичищав від металічної стружки. Да, я убив три, три часа, по-моєму, там фільтра були більші з ДТшки, але повністю все вичистив. Е, далі є фільтра в бак, тобто якщо ви ставите, ставте завжди таку сіточку, щоб в кожного сіточка була, якісь елементи, воно стоїть там до ста гривень, якщо не помиляюсь, може більше. Але, е, що з цього? Топливно трошки буде жити довше, да? Ну і також не забуваємо про, що є фільтра у нас де. Зараз вам покажу ще, ще одні фільтра. Е, так, появились, е, це у нас іменно оригінальний заводський, чисто під ЮМЗ. Це іменно чисто ЮМЗовський. Так що кому надо, БМ іменно ЮМЗ. Далі фільтра, фільтра у нас, зараз я вам покажу, які ще є. Я вже як гость в складі тут кудись перенесли. Ну, я думаю, що ви все одно бачите наш склад. Гідравліка, так. А, тут у нас паливна система. Кому надо, є фільтра масляні, фільтр паливний такі. Е, далі, старо нового образця, підбол штуцер, еф те ес фільтр. Дуже багатенько є в наявності. Ще фільтра віксовські. Я собі, наприклад, в автомобіль ставлю тільки такі фільтра. Практично ві-, Вікс, і ходять доволі таки непогано. Теж є ще стекляні фільтра, кому треба. Колба, прозрачна колба, прозора. Кому як подобається більше. Ось такі, да?
Його можна навіть на автомобілі ставити. Такі є також фільтра. Тут шлангочки, резиночки, багатенько фільтрів. Так що кому треба фільтра різні, в принципі, всі є в наявності.